Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Страшна ніч в Києві, пише волонтерка Дана Ярова. У моєї колеги по фонду зникла квартира. В ній жили переселенці з Маріуполя з дворічною дитиною. Їхня доля невідома. Дворічна дитина, Україна, 25 рік. І в мене є питання до Міністерства оборони, до Верховного головнокомандувача, до кожного, хто відповідає, де дрони-перехоплювачі, де те потужне контрактування, яким ви годували нас на брифінгах, де підтримка українських виробників, де українські ракети, які нам обіцяють вже не місяцями, а роками, де бомбосховище не у вигляді клумб і презентації, а справжні. Четвертий рік повномасштабної війни, а ми все ще без захисту, все ще живемо під секретними контрактами, які не рятують людей, не рятують дітей. Ми все це відчуваємо. Кожен, хто живе в Україні сьогодні, кожен киянин, мінус виробництва, мінус будинки з дітьми, мінус життя, а замість захисту дітей народні депутати, які голосують за знищення незалежних інституцій, Міндіч з золотими унітазами, імунітети фракції, дворняки, сука, це ж життя людей. Як ви спите після цього всього, чи просто вже нічого не відчуваєте? Не мовчав і Тарас Чорновіл. У нас залишився один день до критичної точки заліку на виправлення наслідків корупційного путчу, очолюваного особисто найстійкішим лідером сучасності. Підходимо до нього з суцільними провалами. Уряд сьогодні відверто плюнув зразу в два обличчя Євросоюзу, МВФ, тупо відмовившись призначити обраного голову БЕБ, бо один поморщений неголений чоловік у секонд-хенді, якого всі чомусь так бояться, заборонив. А нам уже прямо вказали на приклад Грузії, пояснили, що це може коштувати не лише припиненням євроінтеграції, але й скасуванням статусу кандидата в ЄС. І ще загроза втратити останнє гарантоване державне фінансування для країни банкрута. УЗ навідріз відмовилися розглядати повне скасування норм корупційного перевороту 22 липня і протягують через комітети свій половинчастий гнилий варіант, який навряд чи буде зарахований як виправлення злочину. Та навіть те голосування половинчатого документа під питанням, бо на Банковій поводяться так, ніби їм поставлено завдання довести країну до швидкого колапсу, катастрофи, капітуляції. Десь далеко Трамп надто активно взявся за наведення порядку у двом вовом не персточникам дуже припікає з часом. Це той передфінішний етап, коли влада або умисно провокує захід на відторгнення, або все ще вірить, що якось пропетляє, і це на фоні кардинальної зміни ставлення цивілізованого світу до Зе. Раніше його політично розглядали невіддільним від України і її народу, і тільки недавній корупційний путч, тупе хамство зелених держоморд і перші акції протесту різко зламали це сприйняття. Зе для світу в одну мить перестав бути лідером героїчного народу, перетворився на уособлення ще одного зла на рівні з пуйлом, ніби ж слід, а перетворився на уособлення корупції. Ніби ж слід тішиться, закінчився період теплої ванни, компліментів, обнімашок. Воно недокорумповане під жорстким тиском, зародилася віра, що піде якийсь перелом, а його не відбулося. Сталося так, що наші європейські друзі, сказавши А, забули вимовити Б за злочини, відкат реформ, корупційний реванш, прилетіли покарання не їм, не тим, хто творив це зло, а нам, або це ми, а не вони. Прагнемо жити в європейській Україні, яка буде в ЄС. Нам потрібно, щоб в Україні були профінансовані збройні сили і до оборона. А це їм справа десята, як і до того фактичну реакцію на злочинні дії держиморди Захід відповів заходами, які за наслідками можна прирівняти до жорстких фінансових санкцій, замість того, щоб блискавично піддати індивідуальним санкціям учасників цього дикого антиєвропейського, антиукраїнського реваншу.
У них все чудово, а в нас ні. Поки сподіваємося, що колись таки дійде, хто як краде обманює, тоді і тиск стане більш влучним, результативним, а може і ні, бо колективна відповідальність за усіх за дуркування біля виборчих урн більшості ніхто не скасовував. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.